Тяга до якоїсь ем, магічної пігулки – це такий трошки інфантильний підхід, бо треба все ж таки змінити базові речі, які максимально впливають. Але люди зазвичай не вірять там, що можна п'ятнадцять хвилин в день тренуватися, та що там, я не буду тренуватися, бо ніякого ефекту не буде.
Слухай,
Добрий вечір. А всі, хто тренуються по п'ятнадцять хвилин, але там їх починає штирити, вони починають тренуватися вже, ай, ладно, зроблю ще один підхід, там двадцять. Всі знають, що результат є, працює, і головне робити це регулярно.
слухай, мені здається, взагалі найбільша проблема людей – це те, що вони вірять в чарівну пігулку, а не в важку працю. І ми це дійсно бачимо як тренер.
Не кажи важка, ніяка вона не важка. Ти що, смотри, піца можна, макарони можна, хліб можна, холодець можна, кров'янка ура, е, не знаю, київський торт молодець, тренуватися по п'ятнадцять хвилин.
Це зараз... Це Аніт...
Яка тут важка праця? Ти що?
Це Аніта розказала зараз свій тиждень, проведений <laughs> останній в Україні. Ух, нормально приїхали, як, знаєте, як до бабусі в гості е, на канікулах.